Жінки у служінні – Божий задум. Дорогі слухачі, сьогодні хочу поговорити про місце жінки в церкві, опираючись на авторитет Біблії та самого Господа Ісуса Христа. Коли Ісус прийшов у цей світ, Він змінив багато речей, у тому числі підняв становище жінки до рівня чоловіка. У часи, коли жінки вважалися другорядними, Ісус поводився з ними інакше. Ісус і жінки – рівність у служінні. Згадайте самарянку біля криниці, Івана розділ 4. Вона не просто почула Євангеліє, але й стала його проповідницею, покликавши людей до Христа. Ісус не заборонив їй звіщати добру звістку, а навпаки, через неї спаслася ціла громада. Інший випадок – Марія, сестра Марфи, Лука розділ 10 з вірша 38. У культурі того часу жінкам не дозволялося навчатися разом із чоловіками, але Ісус сказав, Марія вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Він дозволив їй сидіти біля його ніг і навчатися, як це робили учні чоловіки. Що ж сказав Павло? Дійсно, у 1 Коринтян розділ 14 вірші 34-35 Павло пише, що жінки повинні мовчати в церкві. Але варто пам'ятати, це було сказано в певному культурному контексті. У той час жінки не мали освіти і часто порушували порядок, ставлячи запитання під час зібрання. Б. Авторитет Ісуса вищий за Павла. Ісус не лише дозволяв жінкам навчатися, але й наказав їм звіщати Його Воскресіння, Матвія розділ 28 вірш 10. Дух Святий і жіноче служіння. Бог сам передбачив, що в останні дні Його Дух буде зливатися на всіх віруючих, і ваші сини та дочки будуть пророкувати, Дії розділ 2 вірші 17-18. Пророцтво – це не лише передбачення майбутнього, а й навчання та наставлення в Божій правді. З огляду на все це, можу сміливо заявити, жінки мають право вчити, пророкувати і наставляти в церкві. Бо коли сам Бог дає їм цей дар, хто ми такі, щоб його обмежувати? Хай кожен служить Господу відповідно до дарів, які він дає, і нехай його дух веде нас у всякій істині. Будьте благословенні! Постав вподобайку та поділися з друзями. Розповсюджуй істину.